Усе, що дізнавалося з релігії, ми втілювали в життя. Насамперед я кажу це собі, а потім вам, бо я сам так чинив. Який би аят або хадис вам не трапився, візьміть із нього хоч якусь користь, будь-який аят або хадис, візьміть із нього хоч щось, не залишайте просто так. Збірник імама Ахмада налічує близько двадцяти восьми тисяч хадисів, звісно, з повторюванням. Він казав: я чинив згідно з кожним хадисом, що мені траплявся, за винятком одного, у якому посланець Аллаха, мир та благословення Аллаха, запросив Абу Тайбу, людину, що робила хіджаму. Той зробив йому хіджаму, і він розплатився з ним. Імам Ахмад також запросив людину, що робила хіджаму, і теж розплатився. Усе це для того, аби слідувати хадисам. Є хадиси, у яких йдеться про те, що заробіток людини, яка займається кровоспусканням, є поганим. У цих хадисів є своє пояснення. Цей заробіток кепський, якщо людина його не потребує, і через те, що кров є нечистою. Тобто, якщо людина, що займається кровоспусканням, може обійтися без цього заробітку, то їй не слід його брати. Якщо вона має достаток, то вона не повинна брати. А так, у хадисі зі слів Анаса сказано: посланець Аллаха, мир та благословення Аллаха, запросив людину, що робить кровоспускання, і та зробила кровоспускання. Якби її заробіток був кепським, то він не розплатився би з ним. Це вказує на те, що брати плату за це дозволено. Якщо ж людина, що робить кровоспускання, не потребує цих грошей, то буде краще, якщо вона не візьме за це плату.